Загалом зима дві тисячі двадцять п'ятого року за глобальною середньою температурою може стати однією з найтепліших за всю історію спостережень. Але оскільки перші два місяці були теплими, наразі природа вирішила відновити баланс. Сумські синоптики зробили короткостроковий прогноз погоди та розповіли, коли чекати на прийдешню весну.
Протягом поточного тижня погода Сумщини та міста Суми перебуватиме під впливом області підвищеного атмосферного тиску. Очікується морозна погода, переважно без опадів, лише в окремі дні можливий невеликий сніг. Температура повітря в нічні години вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого знижуватиметься до чотирнадцяти-дев'ятнадцяти, місцями по області можливе зниження температури до двадцяти-двадцяти двох градусів морозу. двадцятого лютого четвер дещо потепліше, температури вже нічні будуть від, там десь від дванадцяти до сімнадцяти градусів морозу. Протягом тижня денні температури становитимуть п'ять-сім градусів морозу. З початком нового тижня, з двадцять четвертого - двадцять п'ятого лютого, відбудеться підвищення температури повітря. Вже нічні температури становитимуть десь в районі двох-семи градусів тепла, а денні температури вже підвищуватимуться до нуля-двох градусів тепла. З настанням календарної весни, тобто з першого березня, вже є тенденція на те, що температури повітря перейдуть через нуль градусів і вже становитимуть десь від нуля до п'яти градусів тепла. За тими прогнозами, що ми маємо на сьогоднішній день, то в принципі, да, календар, календарна весна, метеорологічна весна <laughs> май-, майже якби, е, співпадають. Е, ну, ще якби попереду майже два тижні, тому, можливо, якісь будуть корективи до прогнозу.
Аби похолодання не зіпсувало вам настрій, заздалегідь подбайте про утеплення. Бережіть себе та своїх близьких.